Так, доброго часу, мої дорогенькі. Просили дуже, Танюшка просила, щоб я подивилася на Київ. Дивлюся. І заодно Танюшки передаю привіт. Так. Отже, що очікує Київ у квітні місяці? Давайте подивимося. Ви знаєте, буде викриття дуже якесь, яке нам прям, ну, от по правосуддю. Викриття якихось ситуацій і якихось людей, які, ну, десь дуже високо, десь у верхівці влади, так, і буде викриття цих людей. Тобто, ну, щось прям дуже для нас. Для нас це буде таке, знаєте, як, ну, огида якась. Ви знаєте, когось із, я думаю, що прям когось із, із градоначальників, і це більше пов'язано з військовою справою, так, а, навіть когось посадять. Угу. За гроші, за якісь, за виявлення якихось коштів. За військову якусь, якісь махінації військові. За військові махінації. Ну, ну, така буде подія, не сподобається нам дуже це все. Якось буде, знаєте, з огидою люди будуть про це говорити. З огидою. Ну, а як можна говорити по-іншому? Я думаю, що якщо люди збирають кошти військовим на амуніцію, а дізнаються про якісь такі моменти, то, ну, певно, що у людей починається відраза. Так, з приводу прильотів. Не подобається мені ситуація. Прям взагалі не подобається. Зараз кину на інших картах. Київ, будь ласка, будь обережний. Є і відбиття, і збиття, і, але летітиме, і буде, от квітень, десь на початку, можливо, квітня, буде прям масований удар по Києву. Я думаю, що і не один може бути. Да, і не один. Карта Сонця. Ем, і двійка каже, що, ну, відбиття повинно бути. Відбиття повинно бути, але все рівно буде руйнація якась.
М-м-м. Десь, десь прилетить. І тут найголовніше, що десятка, м, карта не хороша в цьому випадку. Десятка мечів — це прям от жертовність. Так, чого ми не знаємо? Про те, що буде приходити зброя, ми не знаємо, ніхто про це не скаже, де, скільки і все. І не знаємо про м, кудись буде влучання, де будуть постраждалі. От ми про це теж не дізнаємось. Можливо, десь пов'язані з військовим об'єктом. Отак десь. Так. Що ж буде в Києві? Давайте ще на один подивимось. Квітень місяць, квітень місяць на Київ. Що буде в Києві? Да, буде летіти. Світова підтримка, якісь лідери будуть приїжджати. Далі постійно будуть давати щось для оборони. Прям постійно, постійно, постійно. Знаєте, як закручується оцей всей винтик, де буде дуже багато допомоги. Вона, як знаєте, вона як була м, на папері, а тепер вона буде от стояти десь там у наших хлопців на передовій. Частину дали, частина є, їде, частина ще, можливо, виробляється. Кошти будуть, кошти. Далі буде, м, да, знову якісь колаборанти, будуть якісь е, люди, яких будуть брати за попу і казати, що где же деньги, Біллі? Е, Далі, е, якісь будуть перестановки. Перестановки будуть такі не, не, неоднозначні. Людям, як знаєте, деякі сподобаються, прям сподобаються по перестановкам, а деякі просто, ну, будуть вважати, що, ну, навіщо. Далі, е, будуть говорити про якісь нові закони, які, ну, знаєте, як вимагає світ для прийняття і допомоги від нас, да? Для прийняття нас, ну, можливо, якусь організацію, або, можливо, для подальшої якоїсь там справи. Але це будуть антикорупційні якісь моменти, тобто все буде для, е, ну, для прозорості. Ось так вам скажу. Дев'ятка пентаклів. Дуже будуть, ем, тривоги будуть. Тривоги будуть. М, Далі щось буде і летіти, і прилітати. Тривоги будуть, ну, активно, а, активні, прям дуже активні. Я б навіть сказала, чересчур активні. Хотілося б менше, хотілося б, щоб взагалі вони не гуділи, бо задовбали вже і всіх. Е, ну, це будуть не просто там міги, да, а це вже будуть якісь такі м, прям м, ті, які будуть наносити певні удари. Так, оця і оця. Значить, дивлюсь на інших картах. У мене тут прям є такі класні. Е, Хто не бачив, покажу. Я прям, у мене друге, друге дихання відкрилося. Комусь подобається, комусь ні. Ну, подарувала людина, яка, от, бачите, малює їх. Так, м, значить, дивіться, що буде з Києвом? Вночі, ілюзія, невдачі бою на заході. Зараз скажу. Шахіди. Ну, це я таки бачила. Ключ, сила, атака з моря. Ну, будуть обстріли Києва. Будуть обстріли. Маніпулювання. Ну, дивіться. Слухайте, карти класні йдуть, але ми цього не знаємо, е, що буде на самом ділі. Дивіться, що буде в Києві. В Києві будуть розказувати про якісь, можливо, невдачі на фронті з нашого боку. Заспокойтесь, це так треба. Якісь невдачі. І це буде все ілюзія. Тобто на самому ділі там не буде невдачі, там буде все на волосинці. Тобто, ну, можливо, це Бахмут, можливо, там якісь інші нюанси, які от дойдуть до Києва, і от кияни та гості міста, вони будуть, знаєте, так співчувати. Далі, е, буде нюанс ем, передачі зброї, знаєте, якесь маніпулювання. Тобто, якась із країн, вона буде то даю зброю, то не даю, от таке. Ну, можливо, Німеччина, вони ж люблять таке, то даєм, то не даєм, то даєм, но післязавтра, а нам треба було ще позавчора. Е, ну, от, якось так. Далі, приїзд якихось е, західних партнерів. Ем, от ще раз підтверджується. І ще нюанс. І ще. Шахіди, це точно, і ракети. Ракети і шахіди будуть летіти до нас в Київ У квітні місяці. Далі. Але нам за допомогою вищих сил та підтримки світу надається ключ і сила. Розумієте? Ключ і сила, які нам, ну, дадуть вистоять. Єдине, що от небезпека, потенційна небезпека, от вона є, на жаль. І другий момент, я так думаю, що десь будуть і жертви. Ну, це точно. Тому не нехтуйте. Не нехтуйте. Далі, шахіди, ніч або темна пора року, тем, темна пора доби, або, можливо, ранок. Отут буде такий нюанс, що, можливо, ранок, або от вночі, як вони це зараз полюбили робити це, да? Вночі дванадцять годин, дванадцять нуль нуль, і у нас повітряна тривога кричить, як дурне. Ну, вчора, наприклад. Поки вже десь не гепнуло так, що просто у мене аж вуха заклало. Так, отже, от такі справи. Е, непростий місяць, є нюанси з приводу таких от всяких попадань і влу... ну, от саме влучань, да? Е, влучань і нюанси по, ну, по оцим всім взяткам, хабарям і так далі і тому подібне. Ну, такий, якийсь, знаєте, як місяць, якийсь переживань у нас буде. Але на самом ділі, е, ви розумієте, те, що відмерло, повинно відмерти. Те, що от, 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 от віджило воно, от, і добре, що воно йде. А далі будемо бачити, що там буде на травень. Всім вам дякую і гарного часу. Дякую. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки і всього найкращого. Україна перемогла. Слава Україні, слава героям і слава З С У.